Вантажівочка Льова. Вантажівочка Льова їде по дорозі. Як багато деталей у нього в кузові. Дивись, попереду перехрестя. Як багато маленьких машинок мчать Льові назустріч. Машинки, обережніше, не збийте Льову.
А. У. А.
Фундамент вже готовий. А ось і деталі. Машинки, сьогодні Льова буде будувати для вас справжню парковку. Одягай каску, як справжній будівельник.
О.
Перед заїздом на парковку встановимо шлагбаум. Встановимо чотири опори. Майданчик другого поверху та пандус, по якому машинки зможуть заїжджати на верхній поверх та спускатися донизу. А щоб підійматися було легше, збудуємо ліфт.
А.
Тобі подобається, Льово? <laughs> Машинки вже їдуть паркуватися. Вони стають в довгу чергу перед шлагбаумом. Незабаром загориться зелене світло і шлагбаум підійметься. Але спочатку потрібно розмітити парковочні місця. Льово, їдьмо за фарбою.
О.
Це балончики з фарбою. Льово, ти зможеш ними малювати?
А.
Який колір виберемо?
М. А.
Білий. Звичайно, білий колір гарно буде видно на сірому асфальті.
Починай, Льово.
Ага.
Ось так. Для кожного автомобіля своє місце. <laughs> Льова покотився по пандусу задом наперед.
Ага.
Все готове. Підіймаємо шлагбаум.
О. О.
<laughs> Як багато машинок! Але місця вистачило усім. Льова малює білі стрілки на в'їзді. Він чекає на нові автівки.
Ага.
А ось і вони приїхали на автовозі. Машинки, ласкаво просимо на парковку.
О.
Дякую, вантажівочка Льова.
Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
<laughs> Червоний робот сьогодні працює машиністом. Потяг відправляється. Конику, поквапся. В потязі їдуть корівка, овечка. Ой, а коник не встиг забігти до вагончика.
Не сумуй, конику. Тобі допоможе вантажівочка Льова. Привіт, Льова. Що ти привіз в своєму кузові? Сьогодні Льова буде збирати трейлер для коника. Сіра платформа, чотири колеса, червоний корпус, крила, які потрібно закріпити над колесами. Ха-ха. Сіно, щоб коник мав змогу поїсти в дорозі. Дві жовті планки та рама для скла. Червоні планки для бортиків трейлера. Скло, зелений дах, ліхтарі. Ця деталь для кріплення трейлера до машини. Що трапилось, Льово?
Ха.
М, не вистачає задніх дверей. Треба їх знайти. Зараз до станції прибуде потяг. Подивимось, які деталі він привіз.
О.
Це колеса, не те. Це двері для машинки.
Хм.
Вони не підходять. А ось це те, що треба. Встановлюємо задні двері на місце.
Приєднуємо трейлер до машини. Конику, заходь. Це парк атракціонів. А перед ним майданчик з бар'єрами, де коник може бігати та стрибати. Плиг, молодець. Плиг! Конику дуже весело. Дякую, вантажівочка Льова.
Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Роботи на дитячому майданчику грають в кільця від пірамідки. Обережно, роботи. Це кільце велике та дуже важке. Два роботи прикотили велике синє кільце. Еге, як же їх підняти та поставити одне на одне? Спробуємо всі разом. Ой-йо, фіолетовий робот застряг. Допоможіть йому вибратися. Тягніть акуратніше. Не виходить. Грузику, допомагай. Ура! Вийшло! М, як же нам зібрати всі ці кільця? Нам потрібен підйомний кран. Його збере вантажівочка Льова. Одна деталь впала на дорогу біля мосту. Це гак. Привіт, Льова! Ми на тебе чекали. Час збирати підйомний кран.
Шасі, кабіна, платформа для стріли, крила та бензобак, чотири опори, колеса, один, два, три, чотири. А це стріла.
О.
Гака не вистачає. Ти загубив його по дорозі. Привезеш його нам?
Ага.
Ти пам'ятаєш, де Льова загубив гак? За деревами його немає.
А.
І тут також. Згадуй, де Льова упустив гак. Так, на дорозі біля мосту. Клади гак у кузов, Льова. Кріпимо кран до стріли. Ура! Вийшло! Кран може збирати пірамідки. Опускаємо синє кільце на фіолетове. Наступне кільце червоне. Жовте кільце і зелене на самий верх пірамідки.
Всі кільця на місці. Чудова робота, підйомний кран. Молодець, вантажівочка Льова.